Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстраліги.
Гра розкриває тебе.
Шановні друзі, слава Україні, слава нашій нації. Футбольний клуб після цієї атаки про турнірну таблицю. Зараз передача Євген Сірий і один нуль. Вже на першій, ні, на другій хвилині. Хвилина і Євгеній Жук забиває свій двадцять другий гол в чемпіонаті, а результативну передачу сміливо можна записати якраз перепустками. Зараз перехоплення Подлюк. І пробиває Подлюк. Дяченко відбив. Довго вже контролюють м'яч футзалісти ХІТа, але до удару не доходить. От зараз удар, і Мельник. Євген Сірий буде виконувати цей штрафний. Ні, Мельник пробиває, Мельник забиває. А що там? Незрозуміло, чому не зараховують цей м'яч. Волянюк пробив. І через це якраз зараз ось. Ух, яка помилка, і це два нуль. Артур Подлюк робить рахунок два нуль після, дивіться, пішов у пресинг і підставив Артур Подлюк ногу, і м'яч, і м'яч потрібно розіграти. На Волянюка удар із порожніх ворот. Поки що все. Перший тайм завершено, два нуль ХІТ лідирує, і подивимося, що нам команди продемонструють у таймі номер два. Цей м'яч Жук розчарований, Андрій Мельник розчарований, але Жук сьогодні забив. Інше місце, але окрім цього сьогоднішнього матчу ще потрібно виграти у поєдинку перенесеному. Атлетик, ви пам'ятаємо, ми пам'ятаємо, що мають перенесений матч між собою в Дніпрі. Євген Сірий. Мельник пробиває, і Дяченко рятує з партнерами в цій четвірці. Подлюк! Подлюк не забив.
Скип. Бабілов пробиває. І знову Дяченко рятує. І не... Волков і Малиновський пробиває на підбиранні Кручок. І Чернявський. Чернявський. Чернявський пробиває і забиває Ігор Чернявський. На тридцятій хвилині Ігор Чернявський сам. В принципі, все зрозуміло. Чернявський там навіть в падінні і Сметаненко. Закидання на Подлюка. Подлюк не забиває знову Артур. Скибчик не встигав там помінятися. Мельник. Мельник. Порожні ворота. Треба забивати Євгеній Жук. Після передачі Мельника робить рахунок чотири нуль. двадцять третій м'яч. Ну все зробив Мельник. Мельник здорово, як там не намагався Дяченко врятувати свою команду, але все Мельник зробив. Мельник сьогодні за хіта. Кардинал взагалі нічого не забив. І... А п'ять на чотири, ну ви все бачили самі.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстраліги.
Гра розкриває тебе.